Господи, настав час посту, час роздуму над Твоїми страстями, над Твоїми великими стражданнями, що їх переніс з любови до нас. Ісусе, вірю, що Тобі в той час було дуже важко, але, незважаючи на це, Ти сказав: «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, я заспокою вас». Сьогодні я прийшов до Тебе, Господи, бо мені також нелегко у моєму бурхливому молодечому житті. На цій хресній дорозі хочу просити у Тебе допомоги, щоб могти перенести всі випробування, що чекають на мене. Проситиму у Тебе сили, щоб вистояти у часі спокус, а зараз хочу просити у Тебе любові, аби могти Тебе наслідувати до кінця.
Стація перша. Ісуса Христа засуджують на смерть. Ісусе, Тебе засуджують на смерть. Ти невинний. Я знаю, що тебе несправедливо звинувачують, однак, будучи невинним і знаючи, коли, як і де помреш, ти відважно прийняв свою долю. Так, Господи, і в моєму житті є такі хвилини, коли я мушу прийняти ту дорогу, що стелиться переді мною. Це може бути самотність після втрати дорогої мені особи, або зневаги чи насмішки навіть найближчих друзів через те, що хочу йти твоєю дорогою. Або це може бути тривожне очікування важкої операції, або якесь рішення, що змінить хід мого життя. Так назавжди існують певні хвилини, коли мені доводиться прийняти життя таким, яким воно є в дійсності. Мені важко, у мене виникає страх перед майбутнім.
Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, я заспокою вас.
Я цілковито віддаюсь у Твої руки та йду за Тобою вперед, щоб вчинити життя кращим для себе та для інших.
Всі мої турботи і проблеми зложу в твої руки, Отче мій. Я радію щиро, що саме нас ти вибрав, щоб несли усім ім'я Твоє. Я радію щиро, що саме нас ти вибрав, щоб несли усім ім'я Твоє.
Стація четверта. Ісус зустрічає свою страждаючу матір.
Люди Божі, поклонися, святі люди, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
На дорозі страждань Ти, Господи, зустрів свою матір і знайшов у неї співчуття і розуміння. Твоя мати, співчуваючи з тобою, глибоко страждала. У житті і я часто зустрічаюсь зі своїми ближніми, братами і сестрами, позбавленими прав, бідними, слабкими та ув'язненими. Але чи я виявляю до них свою симпатію, доброзичливість, ніжність і розуміння? Це все Марія виявила до свого Сина, а Ісус виявив до цілого людства. І мені слід так само поводитися з ближніми, якби я бажав це все виявити. Але щось мене стримує.
Поглянь на мою матір, вона не соромилася перед людьми іти за мною, щоб зустріти мене та потішити.
Так, вона дійсно не боялася нічого, ні насмішок, ні того, що про неї подумають, бо вона робила добро з любові. Маріє, будь мені прикладом любові до Бога і до людей.
Стація шоста. Вероніка витирає Ісусові обличчя.
Люди Божі, поклонися, святі люди, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
На хресній дорозі бачимо зворушливий епізод. Вероніка витирає страждальне, покалічене обличчя. У хвилинах моїх страждань я потребую також ніжної і лагідної теплоти людського серця. Іноді я шукаю за людиною, яка витерла б сльози з мого засмученого обличчя. Однак, чи я так само думаю про моїх страждаючих братів і сестер?
Як я полюбив вас, так любіте і ви один одного.
Від сьогодні постараюсь зробити добро моїм ближнім, як Вероніка, безкорисливо, з любові. Стільки людей щодня зустрічаєш, в них є Ісус, Чи це пам'ятаєш, любов'ю жити у звичайний день, сльози втирати людські недолі, любов'ю жити у звичайний день, сльози втирати людські недолі, любов'ю жити у звичайний день, дати підтримку у лихій долі.
Стація одинадцята. Ісуса прибиває до хреста.
Люди Божі, поклонилися, святі люди, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Учителю, я бачу, як цвяхами прибиває тебе до хресного дерева. У своєму житті я не раз надмірно прив'язуюсь до грошей, пияцтва, телевізора, розваг. Коротко кажучи, погані нахили прив'язують мене до дерева самолюбства. Господи, Тебе прибили до хреста, але Ти переміг через Воскресіння. Мені часто треба роздумувати над Твоєю страсною дорогою та йти за Тобою. Таким чином переможу свої закоренілі нахили і прив'язання. Завдяки Твоїм ласкам і Твоїй допомозі я йду до святості.
Пам'ятай про мене, про мої страждання. Коли хочеш ти за мною, зречись самого себе.
Господи, я зрікаюсь мого минулого, моїх гріхів. Відтепер бажаю жити з Тобою і тільки з Тобою.
Голгофа, Голгофа, Голгофа. Побути тут кожному скрізь світіші далекі є світ,
Ти волиш мій біль, тамуєш мій страх, Ісусе, Спасителю мій. То не святий на мій гріх тебе прийми, то не люди, а мій гріх тебе судив, то не святий на мій гріх тебе тримав, уж давно це було, за мене страждав. То не святий, а мій гріх тебе приймів, то не люди, а мій гріх тебе судив, то не святий, а мій гріх тебе тримав, уж давно це було, за мене страждав. Голгофо, Голгофо, Голгофо.
Стація чотирнадцята. Ісуса вкладають до гробу.
Люди Божі, поклонися, святий люди, знеси пісню прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Господи, хоч якою сумною була Твоя смерть, та вона для мене надзвичайно дорога, бо через Твою смерть і погребення прийшло Воскресіння. Твоя перемога над смертю внаслідок Твого Воскресіння надає нового значення у моєму житті і житті взагалі. Твоє Воскресіння принесло мені радість і надію на майбутнє життя. Незважаючи на труднощі, злидні, життєві непевності, я завжди перемагатиму, бо Твоє Воскресіння усвідомлює мене, що радість, надія, мир і перемога швидше чи пізніше прийдуть у цьому житті, а в майбутньому ти чекатимеш на мене, щоб обняти мене у вічній злуці з тобою. Господи, я повік не забуду те, що зробив для мене, для всіх людей. Дякую Тобі за це відкуплення з любові до нас.
Немає більшої любові, як віддати життя своє за ближніх.
Я пам'ятатиму про Твою любов завжди, Боже святий, Месія правдивий, єдиний Син Отця найулюбленіший, вдома, у школі, у професійному колі, серед друзів, усюди.
Вище над зорі наймення, Ісус наш Спаситель, Він же цар миру, Еммануїл, Бог є з нами, Відкупитель, слово життя. Бог святий, Месія правдивий, єдиний Син Отця, найулюбленіший, змив гріхи, Агнець навіки, Цар царів, король королів. Бог святий, Месія правдивий, єдиний Син Отця, найулюбленіший, змив гріхи, Агнець навіки, Цар царів, король королів.